Понад 400 учнів з Чернівців та області могли дізнатися більше про діяльність Нацгвардії і на мить відчути себе військовослужбовцем. Майбутнім випускникам продемонстрували усе оснащення, яке використовують нацгвардійці під час виконання службово-бойових завдань.
Як на телеекрані, різні канали, різні передачі, так само в рації.
Старшокласників знайомили з роботою кінологів та саперів. Учням показали озброєння, вчили керувати дронами та надавати першу медичну допомогу.
Що це я можу сам собі сам запхати. Ну, це нагло це через ніс вставляється. Правильно, це пробуй.
А ще школярі могли відчути себе водієм військової спецтехніки.
Дивіться, об'єм мотора 1,6, але
Захід організували задля формування у молоді розуміння важливості військової служби під час війни та можливостей кар'єрного зросту в цій сфері. Альвіна Абрамчук, новини C4.